Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Отже, любов не надимається, вона не шукає свого, вона ніколи не буде вивищувати себе над кимось, але властиво вона є та, яка служить. І так як ви вибираєте одне одного для себе, пам'ятайте, що любов потребує від вас служіння одне одному. Прийде час, і ви це для себе відкриєте. Хай Господь вас поблагословить, щоб ви були щасливі. Хай вам дасть завдаток цієї любові, повноти тої любові і властиво повноти і щирості, щедрості свого серця, хай вам дасть все те, що ви привикли уособлювати в тому одному слові щастя на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая.